Проводжаєм осінь. Останні пару днів осіннього місяця. Уже зима показувала свій характер. І сніг, і морозець. Тому синички дуже відповідально ставляться до укріплення свого здоров'я. Активні, користуються моментом зробити невеличкий у себе запасець енергетичний, щоб потім перетерпіти негоду. Сьогодні сонце. Сьогодні можна ще добре підзаправитись. Кожен трудиться на своєму місці.